Коротше, сьогодні випав сніг. Позавчора перший день випав сніг, сьогодні другий. Ми далі продовжуємо на цьому об'єкті. І от така тут картина. Такий зимовий сад красивий. Тут потрібно зараз ще буде раз замести сніг. І тоді всю ту плитку, яка отут збиралася, потрібно поставити назад на такі спеціальні карнизи, типу, не карнизи, такі підставки, які підкручуються по висоті. Коротше, йду зараз передінуся, а там продовжимо. Коротше, отак. Плитка була виложена. Тут що має доробляти якийсь електрик, щось там. І отак. Це все, до речі, теж потрібно міняти, зривати, міняти низ, там з піска на камінь і садити його на клей. Це все. Тут, тут. І аж ось ця вся доріжка також. Коротше, поки так.
I nie ma problemu, no.
Е, послухай, то я не є проблема, п'ятсот злотих, то не є проблема. Я з тобою нормально повідяємо. Wszystko w porządku, to nie jest, nie jest problem.
Jak, jakby mi na warszta- jakby mi na warsztacie powiedzieli dwieście złotych, to bym ci powiedział dwieście złotych.
Послухай, хлопе, я не... Послухай, хлопе, я тебе не повідав, даже не chcę платити pieniądze. То не є, я тебе такого не повідаю, то не є дуже pieniądze, щоб з тобою тут валічить, вальчить за тих пару, пару стув. То не є проблема. Ти чим се займуєш? Я jestem w Warszawie niedługo i тут около року, żyję тут. Ну так се стало, то нема проблеми, отдам тобі тих п'ятсот.
Ja, ja jestem w Warszawie zawodowym kierowcą. Jeżdżę autobusami.
Ага, ile lat?
Ile lat jestem zawodowym kierowcą na autobusach? Sześć.
Ага.
Jeżdżę w komunikacji miejskiej, wożę ludzi po, po Warszawie.
Ага, мінським автобусом, так?
Tak, miejskim autobusem, więc ja jestem zawodowym kierowcą, więc ja wiem, kiedy jadę, kiedy hamuję i co robię za kierownicą.
Ага. Добре. Розумію. Добре, можна, можна самому направити то, що там є, ну, ten, ten бампер? Чи потрібно заплатити pieniądze?
Ale kto? Ty będziesz...
Як powiedziesz, так зробимо.
Ale ty, ale ty, ale ty mi będziesz naprawiał ten samochód?
Ні, ні, я мам, мам, ну, хто се тим займує.
No ale ty masz kogoś, ko- kogo zajmuje, ale kiedy on mi ten samochód napra- naprawi? Ja muszę mieć samochód na już, bo mi samochód jest potrzebny do jazdy, żeby dziecko wozić na treningi, żeby dziecko odbierać ze szkoły. Ja nie mogę tobie dać samochodu i czekać na samochód yy, dwa tygodnie.
А ile часу можеш дати максимально?
Maksymalnie, nie wiem, na, na dwa dni, że samochód wstawiam, nie wiem, w poniedziałek, na, na poniedziałek, na wtorek, żeby był zrobiony, no.
To dobre. Zrób zdjęcia. Zrób zdjęcia, що co potrzebne tam zrobić, ja to odprawię, nie zrobię wycenę, ile to będzie kosztowało, żeby zrobić. Jeżeli będzie tak samo kosztowało, to dam pieniądze. Jeżeli буде dużo mniejsze kosztowało, to wtedy zrobimy samochód.
Dobrze, no to dzisiaj już nie będę robił, bo wiadomo, że jest ciemno, jutro zawidne, zawidnego porobię zdjęcia, ci wyślę zdjęcia, potem się dzwonimy i ustalimy, no.
Nie no. Super, добре, masz mój numer, dzwonię. Dziękuję.
Dobra, na razie.
Na razie. Коротше, по гарячих слідах хочу вам записати відео, що я шукаю людей на роботу, плачу за об'єкти, за виконану роботу або погодинна оплата. Погодинна оплата може бути тридцять п'ять-сорок злотих на годину. Робота є різна, надзвичайно різна. Від складки мебелі в квартирі до, не знаю, там, накриття будинку дев'ятиповерхового, грубо говоря. Робота є різна, є робота на різній техніці, з різним інструментом. Інтересують мене всі люди, які, е, в принципі, можуть працювати руками і мають голову на плечах, тому що є можливість гарного доходу, є можливість якогось стабільного росту вашого, скажімо так, доходу. Тому що якщо ви будете дійсно показувати те, що ви дійсно можете, і ви варті уваги, у вас будуть дорожчі, кращі об'єкти, і під вами будуть бригади, які також можуть працювати. Будівництво зараз в тренді, тому я насправді шукаю людей, які готові з головою працювати і тут гарно заробляти гроші. Тому приєднуйтесь, і тепер цей канал реально буде переключений офіційно на будівництво, на те, як я буду цей проект розвивати, цей бізнес, от, тому що я закриваю, я просто закриваю свою неймовірну кашку. Я вам не можу передати, наскільки тут мені, блін, якось спокійно, приємно, класно. Я настільки якось тут насолоджуюсь тим всім, чи як це правильно сказати, навіть не знаю, що я просто в захваті від цього всього. Чесно. От, бачите, трохи мацька від'їв, нічого не роблю. Во. Хочу зробити абсолютно нову фірму, абсолютно новий напрямок. Починаю з самого складного. Блін, ви б знали, як мені не вистачає іменно ось цього. Це, не знаю, якось легко одіти і прикольно. Ти собі вільний, зручний, тобі тепло, тобі, блін, кайфово якось. А там ти на вулиці, грязь, болото, да, зато там крутяться гроші. Тому що, ну, в мене зараз стоїть питання виключно заробітку, мене цікавить тільки доходи, тільки реальні цифри. І розбираюся у всіх, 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 всіх темах, які стосуються грошей, а гроші стосуються абсолютно всі теми. Тому, друзі, Маю ще одну класну пропозицію, хто дивиться мій канал. Ну, по-перше, здаються приміщення в оренду, можна викупити обладнання, можна викупити цілий бізнес по франшизі, можна викупити, не знаю, там, частину цього бізнесу, взяти щось там в оренду і так далі. Плюс до цього всього я можу вам запропонувати суборенду. Тобто ви берете в оренду, в мене абсолютно все повністю з обладнанням, з технікою, ну, взагалі, все, все, все. Заходите, і у вас повна свобода. Ви маєте можливість робити тут, що хочете в самому центрі Варшави. Кав'ярня, бар, кафе, ресторан, там, не знаю, ну, між двома готелями, що у вас фантазії хватить відкрити, можна тут спокійно відкривати. Трафік, проходимість в попередніх всіх відео я вже зацікав, бачив, вам показував відео, те тут нагадую, п'ять тисяч людей проходимість в день. Тут чотириста людей проходимість в годину, це середня проходимість. Якщо тут свята, якщо якісь зірки, якісь, щось відбувається взагалі в Варшаві, відповідно в готелі заїжджає більше туристів, відповідно тут ще більше скупченість людей. Це нормально. І е, я дуже хочу це місце з собою закріпити. Для мене був би ідеальний варіант, так як я зараз тут нічого не буду робити, я займаюся абсолютно іншим, я би це все віддав повністю в оренду. Просто одній людині, яка би цим займалася, я би собі просто там символічно зверху якийсь відсоток накинув, показав всі офіційні доходи, витрати, все як є, розказав всі секрети, як працювати, показав е, ті всякі лазейки, як можна обходити, з кожною службою доставки навчив працювати. Е, в цю ж ціну війдуть повністю соціальні мережі, інтернет, наш сайт, е, наші, можемо багато своїх калькуляцій дати, але якусь частину основну вам не дамо. Е, тому що, ну, вона коштує відповідно окремо. Навчимо, покажемо, розкажемо. Хто має бажання просто відкрити щось своє в центрі Варшави, я маю для вас просто найкращі умови. Я не агенція, не потрібно платити агенції, не потрібно платити там е, отстемпне, не потрібно платити там ні за що. Просто ви оплачуєте оренду і заїжджаєте. Все. Простіше бізнес вести в Європі, напевно, що буде неможливо, ніж зараз є можливість заїхати в самому центрі. Я щиро хочу, дуже хочу, щоб сюди заїхав українець. Я хочу, щоб українець і надальше тримав центр Варшави. Чому центр Варшави? Тому що справа від нас білоруси, далі йде українець, кантор, далі поляки мають е- турагенцію. З цієї сторони поляки мають ювелірку, далі індійці, індуси, індіанці, не знаю, як там, там мішано багато всього національностей, всяке таке гострої їжі.
Пустий локаль і далі знову українці. Тобто троє українців працюють на одному фактично самому центральному відрізку цілої Варшави. А це просто неймовірний локаль. Ця, це лінія, лінія, щоб ви розуміли просто, яка розвивається перед... Е, ну це не те, що перед, це от центр Варшави. Він отак от розростається в довжину, я бачу, да? Оцих висоток таких класних. Е, я їздив був за місто і знімав вам панораму, щоб ви розуміли, як він будується. І лише в цьому ряді, ми в цьому ряді знаходимося в самому центрі, в самому трафіковому місці. І ми тут знаходимося, ми в цьому якраз самому популярному, самому крутому місці. Блін, ну просто, щоб тут втриматись, реально потрібно, от, от, от щось потрібно, от я не знаю що, от я пропоную вам з вашими ідеями втілити ваші мрії в життя. Я вам дам можливість зайти сюди без проблем, працювати там скільки ви захочете. Півроку, рік часу, два роки, три роки. Захочете вийти за півроку, за рік, за два, за три, без різниці. Ми з вами розриваємо договір, ви знаходите замість себе іншу просто людину, це так відбувається в оренді завжди. І їдете. Ви можете працювати зі всіма агенціями Варшави, які є, ви можете брати собі отступні, можете не брати, можете свою мебель завозити, можете мою вивозити. Просто ми складаємо список і кількість, і вона має бути тут завжди. Тобто, якщо є тут барна стійка, вона повинна бути. Якщо вам не подобається, ви собі міняєте на свою, яка вам подобається в вашому стилі, але коли ви з'їжджаєте, ви або цю ставите назад, або е, залишаєте свою. От і все. Е, тому що, як, наприклад, там у нас є там, не знаю, скільки там стільців, така сама кількість стільців має бути. Ви можете, е, ну, ваші стільці не можуть бути дешевші за ці. Це, це ну, якби логічно, да, що з місту краще не гірше нема міняти. Відповідно, ви можете купити собі кращі, дорожчі стільці. І коли, наприклад, ви будете з'їжджати, ви, ви або свої залишаєте кращі, дорожчі, або просто, ну, повертаєте ці назад і все. Ось така ситуація. Блін, народ, я це вибрав для себе. Не для вас, не для кого, ні, ну, просто я це робив для себе. І, ну, краще, ніж для себе, не робить ніхто. Я сюди вклав дуже багато і гроші, і сили, і енергії, і бажання, і, і роботи, в тому числі, дуже великої. Тут, тут пророблено просто нереально. Тут же є, блін, тут же є постійні клієнти. Я приїхав сюди в пусте приміщення, яке стояло три місяці, і люди сюди не ходили, а я тут рік працюю, тобто люди сюди привикли вже ходити. Тому це вже тепле місце, як мінімум, для людей, воно є обжите, як мінімум. І люди розуміють, що тут відбувається щось. Тобто вони не знали, можливо, що, тому що тут жодного разу не були, але їм вже інтересно сюди прийти. Тому, блін, мені це місце дуже хочеться залишити. Я от борюсь за це місце вже відкриту, блін, з кожним з вас говорю, що тут, як тут, де тут, щоб щось десь якось. Блін, бо я просто не вивожу цього приколу. Я хочу його взяти, я хочу його лишити, я хочу, щоб він був. І, блін, Да, я хочу лишити це приміщення. І що я маю з цим зробити? Бажання. От я привик, що я хочу, і воно так має бути, як я хочу. Здаю приміщення. З зі всім. Зі всім обладнанням, меблями, напрацьованими контактами, блін, постачальниками, всім просто готовим. Здаю приміщення. З інтернетом, соцмережами. Ви свій логотип міняйте, назву міняйте. Люди ж вам потрібні все одно з Варшави, правильно. А в мене клієнтська база вся з Варшави, прикиньте. І навіть якщо ви будете займатися якимось чимось не таким, у нас є смс-розсилка, ми можемо людям розіслати те, чим ви займаєтесь. І ви людям можете вже про себе розказати. Хто вам таке ще запропонує? Та такого не існує взагалі в природі, люди. Приєднуйтесь, дзвоніть, пишіть, розривайте телефон, а не тупіть.